Ой, господи, черешні. Діти сьогодні святкують останній дзвоник, йдуть на канікули, а інформатор шукає черешню. Черешні в столиці вартують і по 1000 гривень, люди знаходили і по 2000. Сьогодні ми вирішили вийти на ринок Калуша та у супермаркет і глянути, чи є черешня в нашому місті, і якщо вона є, скільки вона коштує. Що було далі, дивіться у нашому відеорепортажі. Товариство, йдемо шукати черешню, подивимося, чи є вона в Калуші і скільки вона коштує, і чи коштує вона більше тисячі, чи менше, і взагалі, чи можна її покуштувати. <laughs> Вже кажуть, що скоро будуть інформаторі. Дай Боже здоров'я.
Дай Боже щастя.
А маєте черешню чи не маєте?
Черешні нема, чи ще не сезон черешні.
Але вже кажу, бо вже в столиці по 2000 черешні.
Імпортні черешні турецькі.
Імпортна турецька. Нашої ще нема, правда?
Наші немає ще.
Ну то йдемо далі шукати.
Наші є полуниця тільки, наші.
По скільки полуниця?
150, 160, 170 різні.
І то наша, так?
Наша.
А звідки?
Закарпаття.
Ти дивись, яка то файна ця полуниця.
Или попробуй.
Можна попробувати?
Чи не можна?
А ну дайте мені якусь цей.
Один дай дівчинці.
Пробуй.
Маєте кульки? Такі прості.
Блін, солодка. Реально солодка. Файно. Будемо вертатися, зайдемо до вас. Полуницю ми вже з'їли, але йдемо шукати черешню, бо не знаю, чи знайдемо її, чи не знайдемо. Кажуть, що нема вже черешні. Точніше, ще немає української імпортної. Так, полуниця по 140. А де черешня? І квіти продають. Виходимо на центр ринку. Поки що черешні я не бачу. Черешня, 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 де ти є? Бачу лише полуницю. Так, полуниця є, ну черешні поки що я не бачу. Є все, є картопля, є полуниця, є кабачки, є цибуля, є яблука, а от черешні я не бачу. А йдемо ще в ту сторону. Черешні вас нема?
Ще нема.
Ще нема.
Імпортна може десь є, у нас нема.
Ну та щось я ходжу по базарі та й ніц не бачу. А коли приблизно десь такого мало би бути?
Ого, <laughs> цього року не той рік.
З тими дощами то точно.
Клубніку, не я, очевидішки.
Ні, та полуниця є, але от черешню шукаємо. А маєте черешню? Не маєте, ні.
Журналісти, не блогери. Блогери то трошки інакше. Бачите, то зразу, якщо з камерою, то зразу думають, що блогери. А ми журналісти, інформатори. От цибуля, до речі, є. Цибуля, черешня. Є черешня. Черешня по 890 гривень.
Трясця його матері!
Першу черешню ми знайшли по 890. Трошки дешевше, ніж в столиці. В столиці я бачив по 1000 гривень і бачив по 2. У нас трошечки дешевше. Зараз будемо питатися, звідки вона, і попробуємо заважити дві черешні. І чи часто привозите, і чи часто люди беруть?
Не часто привозимо, це Греція черешня.
Нашої ще нема, так? Ще немає. Кажуть, що ще немає. Та, зважте нам 5 на редакцію. Ми подивилися, скільки воно буде коштувати. 890 гривень за кіло.
То 800, то не 90.
Що там виходить?
48 гривень.
48 гривень. Ну ви перші на базарі, в кого ми знайшли черешню.
2, 4, 6.
О, навіть 6.
6 штук, 48 гривень.
6 штук.
8 гривень одна черешня.
Ми вже, в принципі, обійшли весь базар і знайшли тільки в одному місці, от тільки що ми були. Попробуємо подивитися вже, от там останній павільйон, йдемо туди. Подивимося, чи там є черешня, чи немає. Ну, поки що знайшли одне місце, вон там по 890 гривень. Так, є морква по 45, картопля по 38, по 45, яблука по 80. Бачимо, люди якісь і от і прикраси навіть. Три надії, коралі. То капець. Будь-що можна знайти на базарі. Так. Черешню не бачу. Ой, фасолька різна є. Суниця. І квіти. Добре. Ой, господи, черешні. Але в одному місці все-таки знайшли. Це вже добре. Діти сьогодні святкують останній дзвоник, йдуть на канікули, а інформатор шукає черешню. Походили ми по ринку Калуша. Висновок один, черешня в Калуші є, проте в одному місці, і вона вартує 890 гривень. Знаходимося біля моєї школи, в якій я вчився 11 років. Тому ринок біля третьої школи, тому гріх не записати висновки біля своєї школи. Черешня є, але вона з-за кордону, як кажуть самі продавці, поки що української нема, бо не сезон. Ярослав Куцій, Наталія Олексин, спеціально для «Інформатор Калуш».